Всім привіт, мене звуть Юра, ви на каналі Книжковий Спойлер. І як ви вже напевно здогадалися, це у нас чергова посилка від W T F Comics. Посилання буде в описі до відео, це інстаграм-аукціон, також магазин, де можна замовити будь-які е, комікси. Останнім часом у мене щось розпаковки саме з цього магазину. Ну, так сталося. Що ж, окей, нарешті відкрили цю коробку. Як завжди, гарне, прекрасне пакування, би нічого не пошкодилося. За це великий респект. Окей, е- перейду, напевно, що з цієї пачки, цю лишу на потім, оскільки тут є те, що я дуже-дуже-дуже чекав. Я вже його вам трохи заспойлерив, але окей. Почну, напевно, що так ось з цього. Це, та-да, е, Tale of the Shadow King, Prince and Knight. Це друга частина Принца і рицаря. Е, мила дитяча гей-казочка про принца і е, рицаря, які покохали одне одного. Це друга частина. Я дуже-дуже-дуже цьому радий. Тут на малюнку перша частина, вона у мене є, і тут е, е, про лесбійок якась книжечка дитяча, я її не буду брати. Я дуже хотів саме цю, щоб мати обидві дві частини. Тож це дуже-дуже-дуже я цьому радий. Ну а далі, далі будуть комікси, які я замовляв. Це у мене Kill Train номер два. Здається, тут всього п'ять випусків, всі предзамовлені, чекаю, доки приїдуть. Це історія про те, що в альтернативному майбутньому, щоб боротися з перенаселенням, у час від часу є такі поїзда, які, в яких вбивають всіх пасажирів. І от тут головна героїня намагається в цьому поїзді вижити. Я першу частину так пролистав, прочитав трошечки.
І буду однозначно чекати всі частини, перечитаю вже повністю нормально всі частини. Е, далі собі читати, гортати не буду ці випуски, доки не вийде останній. Прикол в тому, що е, багаті люди їздять на машинах або максимум на таксі, середній клас, а на поїздах їздять лише бідні. Тобто боротьба з перенаселенням відбувається за рахунок бідних. Е, ну, все як завжди, дуже <laughs> крута зав'язка, чесно кажучи. Далі це у мене Detective Comics, тисяча дев'яносто четвертий випуск. Це обгортка до Дня чорної історії, тобто присвячений історії чорношкірих. І тут у нас на обгортці сигнал. Мені дуже сподобалася обгортка, звісно, що я її замовив. Далі Rogue Savage Land, це у мене випуск другий. Там їх, здається, теж п'ять чи шість випусків. Rogue – одна з моїх найулюбленіших персонажок Марвел, і вона потрапляє ще з деякими персонажами у первобитну землю. За мене це зацікавило. Там різні динозаври, різні вимерші тварини, і тому, звісно, що я захотів це в себе мати на полиці, зібрав цю серію. Хоча я не дуже фанат Марвел. А от ді сі я обожнюю. ді сі це у мене Metamorpho The Element Man, третій випуск. Обгортка не дуже, але що поробиш. Е, так. Living Hell, четвертий випуск. Це останній випуск, серія завершена. Взагалі тут мало бути шість чи навіть п'ять хоча б е, випусків, але вони щось у них не пішло по планам, і вони скоро-скоро це все сократили. Я дивився по коментарях в інтернеті. Е, видно, що четвертий випуск тох, трохи скомканий, все занадто швидко відбувається і занадто багато подій. Але при цьому історія завершена і, кажуть, доволі таки цікава, і люди сподіваються, що буде якесь продовження. Тому мене, звісно, що заінтригувало це. Це вже останній випуск, залишається лише прочитати і розповісти вам на каналі. Це я виграв на аукціоні, Ніхт-клуб, е, щось про вампірів, щось про підлітка, якого перетворили на вампіра. Перший випуск, без поняття, що це, але виглядає круто, малюнок крутий, ще й плюс видавництво Image. Щас би камера ще зловила. Image, вони дуже класні комікси роблять. ді сі, звичайно, що круті комікси роблять, але Image їм не, в цьому не уступає. Далі у нас Vicarious, п'ятий випуск. Це, здається, чи то останній, чи то передостанній випуск, не пам'ятаю, але теж серія завершена, теж чекаю, доки вже всі до остатка випуски до мене приїдуть. Якщо це останній випуск, то я вже візьму це в прочитання.
Далі Batman Full Moon, четвертий випуск, здається, це останній випуск, якщо я не помиляюся. Це щось про Бетмена, який перетворився на перевертня. Е, щось трохи жахастик, трохи в стилі Бетмена, трохи круто. Звісно, що мусив мати цю серію в себе на полиці. Е, Cruel Kingdom, третій випуск, е, здається, передостанній випуск. Це збірник різних е, фентезійних історій е, про різних персонажів. Е, деякі вип-, деякі е, історії в цих випусках це е, переказ на моторошний страшний лад е, сказок е, відомих типу Білосніжка, Попелюшка і тому подібне. І це має бути щось дуже неймовірно класно, цікаве. Тому, звісно, що збирав цю серію. Це я виграв на аукціоні. Дуже-дуже-дуже радий цьому коміксу. Алиса в Стране Чудес російською мовою. Це сказки братів Грімм. Ем, дуже класна серія. Це сказки братів Грімм. Це така м, американська е, сексуалізована по відношенню до жінок е, серія, яка розповідає про різні казки, е, перекази різних казок. Е, це єдинственний випуск, здається, який виходив російською мовою. Я свого часу дуже-дуже-дуже хотів цей мати комікс у себе на полиці. Я його все хотів купити, все хотів купити, або так ви-, так попадало, що коли він був в наявності, у мене не було грошей на нього, бо бо був досить дорогий. А коли його не було в наявності, у мене були гроші, але його не було в наявності. І от, і звісно, що він уже з роками пропав взагалі з є-, з наявності, а тут він появився в продажу. І як я не мі-, як я міг це все просто, ну реально, я боровся за нього, і я думав, що буду боротися до кінця, але, е, доволі дешево обійшовся, здається, близько двохсот гривень. І я впевнений, що це варто того. Дуже класно, мені подобається саме обгортка, як кольори підібрані, тут такий кролик класний. Ну, має бути щось цікаве, щось, е, принаймні веселе. Далі ще один виграш на аукціоні, це Justice League of America. А, без поняття, це якийсь старезний-старезний випуск, навіть не пам'ятаю, які це роки. А, але, ну, це якийсь е, старий випуск про весілля а, одного з відомих супергероїв. Тому має бути щось цікаве, звісно, що я виборов це на аукціоні. Ще один старий випуск про Супермена, і е, там з'являється паразит, супергерой, такий, суперзлочинець такий, з яким бореться часто Супермен. І от у цьому випуску Супермен втрачає свої сили, а якийсь рандомний хлопчик отримує ці суперсили. Е, Щось <laughs> реально в стилі старих коміксів, старий комікс, звісно, що мусив вибороти. Ще один крутезний старий російськомовний комікс «Бетмен», Detective Comics, Ліки смерті. Теж свого часу, на жаль, не зміг придбати цей комікс, він був, уже не був в наявності, коли я дізнався про його існування. І, звісно, що тепер я з радістю виборов його на аукціоні, щоб мати в себе в колекції. Так, це все. І ще в один виграш на аукціоні — це Hawkman, сьомий випуск. Дуже гарна обгортка, дуже класний персонаж. Мені дуже подобається дизайн цього космічного янгола. Тож, звісно, що я виберу це на аукціоні. З цим усе. Далі... А, скотч, скотч, скотч. Як я не люблю цей скотч. Окей. Далі у нас ще одна упаковка. Боже, де воно? Ага. Все, все. І так. Окей. Two-Face, двуликий, це четвертий випуск. Здається, там їх всього шість випусків, і в мене всі вони замовлені, всі до мене їдуть. Далі uh, Secret Six, uh, секретна шістка, перший випуск. Uh, взагалі я навіть не знав, що раніше колись були такі серії «Секретна шістка». Я не знав про існування цієї серії, доки не вийшов перший випуск перезапуску цієї серії. І, звісно, що я мусив придбати собі цей перший випуск. Тут у нас Deadshot, Dreamer, цю назву не знаю, це Catman, Супермен, син Супермена, це Джон Ел, здається, як так його звати, і це його хлопець, е, теж не пам'ятаю, як його звати, він якийсь азіат. Але, ну, дуже-дуже-дуже-дуже я радий цій серії, особливо, що цей пацанчик у нас тепер як супергерой діє, і це дуже-дуже класно. Тому, е, звісно, що мусив придбати цю, собі цю серію, буду її збирати. Далі Blade Forger, без поняття, мене зацікавила обложка, я придбав, заказав собі перший випуск, але перший випуск — це історія якогось е, чувака, який в кінці вмирає старим дідом, а далі е, наступні випуски, я так розумію, мають розповідатися вже від лиця його нащадків. Е, одним словом, я придбав перший випуск, інші випуски купляти я не збираюся. Принаймні, доки не вийде всі випуски в інтернеті, туди почитаю в інтернеті серію, можливо, сподобається, то туди дозакажу, докуплю собі решту випусків.
Далі ще одне моє надбання через обгортку. Е, Супермен, двадцять третій випуск. Ну, блін, яка крутезна обгортка. Е, я просто не міг пройти повз цю красу, звісно, що я собі це замовив. Далі ще одне придбав по... через обгортку, це Black Canary Best of the Best, четвертий випуск, це сольна серія Чорної канарійки. І в четвертому випуску е, тут дуже крутий арт, де вона цілує зелену стрілу. Це дуже-дуже класно намальовано, тому, звісно, що я мусив це собі придбати. Так. Далі Бегемот, чудовисько е, з'їло автобус, і от люди, які були в тому автобусі, намагаються вижити. Е, щось має бути цікаве. Другий випуск серії, здається, там всього п'ять випусків, у мене всі замовлені. Так, Challenger of the Unknown, третій випуск. Е, продовжую збирати серію про крутих супергероїв. Затана, перший випуск, перша серія, перша сольна серія про Затану. Дуже крутий персонаж, але завжди була як другорядний персонаж в різних серіях. Часто появлялася, особливо в Джоні Константині, але е, сольної серії ніколи не мала. Мала декілька сольних випусків, спешлів, але сольної серії ніколи не мала, і це перший раз вона має сольну серію. Звісно, що я мусив е, цю серію збирати. Тож це перший випуск, але я продовжую замовляти інші випуски. Ще одне взяв заради обгортки, це е, Batgirl, п'ятий випуск. Е, це взагалі е, сиротка, так цю супергероїню звати, але е, зараз вона взяла ім'я Batgirl, оскільки Барбара Гордон, вона знову прикута до інвалідного крісла. І це мене мерегує, оскільки для мене Batgirl це саме Барбара Гордон. А ця дівчина завжди для мене була орпфан, тобто сирітка. І те, що вони роблять з неї Batgirl, для мене дуже-дуже е, неприємно. Звісно, що я цю серію не хотів збирати, але побачив таку крутезну з квітами обгортку, мусив придбати. Чорний, синій, мої любимі кольори у рослин, тому, звісно, що я мусив це в себе мати. Шазам! Останній випуск цієї серії на двадцять один випуск, це двадцять перший випуск. А, на жаль, серію закрили. Тут у мене а, біообгортка, здається, з двома персонажами. Цю, пам'ятаю, Мері звати, цю, цього вроді Теді звати, але можу помилятися. А, дуже класно зображено. У мене є двадцятий випуск, де а, Білі Батсон і Шазаму такі так же само змальовані. Я сподівався, що будуть ще купа-купа випусків з усіма персонажами, але, на жаль, серію закрили на двадцять першому випускові. Але все одно дуже-дуже класно виглядає. Е, звісно, що мусив мати все в себе.
Далі The Herculoid. Е, ну, серія — це перезапуск древніх коміксів, які були зняті, чи зняті, чи навпаки мультик по них знятих, але був мультсеріал древній. В сімдесяті роки, здається, виходив у Сполучених Штатах Америки. В Україні його ніколи по телевізору не крутили, нам він невідомий, але це перший випуск, перезапуск цієї серії. Я думав, буде дуже-дуже крутезне. Бачите самі, який крутезний арт, як все круто намальовано. Я сподівався, що все буде так намальовано, але потім я зараз спеціально вам відкрию, покажу. Потім у інтернеті вийшли перві випуски серії. Я побачив малюнок. Та-да! Е, чесно, тут реклама, тут завжди в коміксах реклама. Е, малюнок в стилі мультиків вісімдесятих, сімдесятих років. А, ну просто жахливо це намальовано. Подивіться на цього носорога броньованого тут, і подивіться на цього носорога тут. Е, різниця, знаєте, ну. І тут, бачите, ця слизь, яка вона крута, а щас це реклама. В коміксах дуже багато реклами в американських коміксах. М-м, десь тут от. Оця слизь жовта тут вона, і ця слизь жовта тут вона. Ну, ви поняли різницю в малюнку. Звісно, що з таким от малюнком я вирішив, що цю серію збирати не буду. В мене передзамовлено три перві випуски, всі три, е, більше далі я цю серію збирати не буду. Перший до мене випуск приїхав, ще буду чекати два випуски, і серію я цю закинув. Збирати її продовжувати не буду, оскільки малюнок всередині мене розчарував. Далі, далі, далі. Ой, не буду відкривати, що це я взяв відкривати зразу. The Atom Project, е, третій, третій випуск. Прикольно. Оригінально обгортка мала бути оця вот, і це мала бути обгортка. А вони це зробили як частиною журнала. Е, тобто поміняли обгортку. Е, то, що було на передпродажі, зовсім інше виглядає, чим коли приїхало. Але все одно круто. Atom Project, третій випуск, продовжую збирати серію. еф ем ел, четвертий випуск. Е, магія, рок-музика, щось цікаве має бути. Продовжую збирати серію. Black Lightning, е, чорна блискавка, так здається його звати, четвертий випуск. Обгортка присвячена Дню чорної історії. І, ну, дуже класна обгортка. Звісно, що я придбав собі цей е, випуск. Е, серію збирати не планую, принаймні поки що, але деякі випуски з крутими обгортками буду купляти.
Нова серія, яку я почав збирати, це е, знову видавництво Імаджа, це Bug Wars е, або Війна комах. Перший випуск у мене тут. Їх е, теж небагато має бути випусків, здається, шість. І я збираюся повністю зібрати цю серію. Дуже класно виглядає, причому, знаєте, маленькі такі люди е, воюють із комахами, з різними комахоподібними істотами. Це дуже-дуже цікаво, я такі люблю історії. Ще одна серія, яку я почав збирати, це Green, Green Lanterns Corps. Коротше, корпус зелених ліхтарів. Перший випуск тут у мене. Прикол цієї серії, що були вже різні серії про зелених ліхтарів, але там був е, сюжет крутився зазвичай на, біля Джо, е, Джор-Ела, чи як його, господи, не пам'ятаю, як його звати, але, ну, первого зеленого ліхтаря. А тут їх уже зелених ліхтарів у нас набиралося порядка десятка, всі вони з землі, і, е, звісно, що серія, е, яка виходить окремо про цих усіх е, зелених ліхтарів, я мусив її збирати. Тому от купа, купа, купа зелених ліхтарів, і цю я серію буду збирати. До речі, про того первого зеленого ліхтаря, на жаль, не можу зараз, зараз згадати його ім'я. Е, є окрема серія «Зелений ліхтар» називається, а це вже про інших зелених ліхтарів, тому дуже-дуже класно. Далі ще одна серія, яку я продовжую збирати, це The Moon is Following Us, шостий випуск. Е, прикольна, крута серія. Далі серія, яку я кинув на п'ятому, здається, випуску чи на шостому, The Mutant Nation, четвертий випуск до мене прийшов. Серію я кинув, оскільки це має бути велика-велика серія, більше як на сто е- випусків, я так розумію, і тому, ну, блін, е- в'язуватися в таку величезну серію я поки що не хочу, тому я закинув цю серію. І це все, якось так, якісь такі е- коміксні надбання. Е- продовжую замовляти різні комікси, щось лише тому, що сподобалась обгортка, це зазвичай по D C, і щось тому, що зацікавила, е, цікав, зацікавив сюжет, зацікавила, знову ж таки, обгортка. Але потім деякі серії я не ганьблюся кидати, оскільки, ну, якщо воно не цікаве, нащо за нього платити гроші. Якось так. Поки що це все, я з вами прощаюсь, але думаю, що не надовго, оскільки, ну, комікси продовжую замовляти і розпаковок ще буде багато і багато. Тож, бувайте, до зустрічі на каналі.